Уявіть, що ви прокидаєтесь у відкритому космосі. Ні корабля, ні планети, лише ви, зорі і сонце, що відблискує у вашому шоломі. Але де ви? В який бік, вгору чи вниз? Сонце ніби прямо перед вами, але яка ваша точна позиція в сонячній системі? Зліва, вище чи нижче? Всі ці земні слова стрімко втрачають тут будь-який сенс. Але ми, люди, відчайдушно потребуємо орієнтації. І хоч як дивно це звучить, астрономи знайшли способи дати нам її навіть у безодні космосу. Тож ось питання, які сьогодні нам цікаві. Що знаходиться над і під сонячною системою, та що це взагалі означає? Ми зліва чи справа у власній галактиці? А як щодо її розташування у Всесвіті? І головне, чи можемо ми взагалі знайти напрямки в космосі, та що це здатно повідомити нам про те, як влаштований Всесвіт? Отже, почнімо з того, що нам знайоме, з дому. Тут на Землі, очевидно, де низ. Це напрямок, у якому на нас впливає сила тяжіння. Щось падає і летить до центру планети. Це наша вбудована система орієнтації. Звідси вгору – це просто протилежний напрямок від центра Землі. Звучить просто, допоки ви не спробуєте націлити телескоп або запустити супутник. Бо раптом вгору і вниз починають змінюватися щохвилини через рух самої Землі. Тож ми додаємо новий рівень – вісь обертання Землі. Уявна лінія, що проходить від північного до південного полюсу. Саме ця вісь дає нам стабільну точку відліку, вона завжди спрямована в один і той самий бік, хоч де б ви на планеті не знаходились. Саме так ми й отримуємо справжню північ. Якщо продовжити цю вісь у космос, то ми знайдемо полярну зірку, вона розташована майже ідеально над полюсом. Це зовсім точно, але настільки близько, що майже не коливається. Мандрівники, моряки, стародавні цивілізації – усі використовували полярну зірку, щоб зорієнтуватися. Але вона не завжди була північною зіркою і не залишиться нею назавжди. Причина цього – повільне коливання Землі, яке зветься прецесією осі. Воно займає близько двадцяти шести тисяч років, щоб пройти повний цикл. Через це точка на небі, куди спрямована наша вісь, поступово змінюється протягом тисячоліть. Приблизно п'ять тисяч років тому північною зіркою була зовсім інша – Тубан у сузір'ї Дракона. А приблизно через дванадцять тисяч років це звання перейде до Веги, однієї з найяскравіших зірок на нічному небі сьогодні. Утім, зараз вона зовсім не біля полюса.
Саме так змінюються вгору на нашій планеті в одну мить за мірками Всесвіту. На південному небі все складніше. Сігма Октанта – місцевий аналог полярної, але вона така тьмяна, що без телескопа її майже не видно. Саме тому мешканці південної півкулі більше покладаються на Південний хрест або просто сузір'я Хрест. Воно хоч і не точно відповідає полюсу, але помітити його значно легше. Тож астрономи взяли всі ці земні орієнтири та створили екваторіальну координатну систему. Замість широти і довготи пряме сходження та схилення, небесна сітка спроєктована на нічне небо. Уявіть, що екватор і полюси Землі розтягнули далеко в космос. Тепер кожна зірка, галактика і туманність має свою адресу. Ця система непохитна для всього, що в межах нашого планетарного подвір'я. Саме за нею ми наводимо телескопи, відстежуємо супутники і плаваємо океанами. Але щойно ви віддаляєтесь, усе починає тріщати по швах, бо екваторіальна система все ще залежить від Землі. І коли ви її залишаєте, саме поняття орієнтації починає розвалюватися. Все було б так просто, якби Земля була пласкою, як вірили стародавні племена. Та іронія в тому, що те саме можна сказати про всю сонячну систему. В ній існує так звана екліптична площина, тобто умовна площина, яку створює орбіта Землі навколо Сонця. Це як екватор для сонячної системи, нульова лінія, фундамент, на якому ми будуємо все інше. Та оскільки екліптика виникла з протопланетного диску давнього Сонця, більшість планет від Меркурія до Нептуна обертаються навколо Сонця майже в цій самій площині. Це робить екліптику неймовірно зручною для мапування сонячної системи. Але тут теж є нюанси. Всупереч популярним уявленням, планети не вишикувались ідеально в ряд, як кульки на пласкій поверхні. Кожна з них має власну орбіту з невеликим нахилом. Венера приблизно на три градуси, Марс майже на два, а далі починаються серйозні винятки. Наприклад, Меркурій. Його орбіта нахилена на цілих сім градусів, що робить його однією з найбільш перекошених серед класичних планет. І, звісно, ми не можемо оминути Плутон, колишню планету з комплексом головного героя. Його орбіта нахилена аж на сімнадцять градусів відносно екліптики. Це майже діагональ. Коли Плутон відкрили у тисяча дев'ятсот тридцятому, він якраз знаходився над площиною екліптики. Але через свою довгу ексцентричну орбіту він зрештою опустився під цю площину у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Плутон залишатиметься там аж до приблизно дві тисячі сто тринадцятого року. Це понад сто двадцять років, проведених на так званому нижньому боці сонячної системи.
Тим часом Voyager один, найвіддаленіший з усіх наших апаратів, зараз мчить у космосі приблизно на тридцять п'ять градусів вище екліптики. Напрямок його руху – сузір'я Змієносця. До речі, деякі люди вважають, що вона має бути тринадцятим знаком зодіаку. Але давайте не починати цю суперечку. А Voyager два? Він обрав мальовничий маршрут на сорок вісім градусів нижче екліптики, прямуючи до сузір'я Телескоп. І так, це справді є назвою сузір'я, а не лампи з Ікея. А комети? Вони справжні екстремали сонячної системи. Візьмемо комету сі слеш дві тисячі двадцять три а три, одну з найбільш розпіарених у новітній історії. Вона летить зверху екліптики, вражаючою траєкторію до внутрішньої частини сонячної системи. Отже, екліптична площина – чудова опора для всього, що відбувається навколо Сонця. Тож, якби вам пощастило прокинутись десь поруч із Сонцем, просто шукайте яскраві рухомі об'єкти на кшталт Венери. Її рух дозволить вам обчислити власне положення відносно екліптики. Але щойно ви віддалитесь, і я маю на увазі справжній зум-аут, ця площина стане лише черговим місцевим курйозом, бо зірки танцюють під зовсім іншу мелодію. Вітаємо в чумацькому шляху. Наша галактика – це сплюснута спіраль із сотнями мільярдів зірок. І ця форма, плаский диск, дає нам наступний ключовий орієнтир. Галактичну площину, вздовж якої всі зорі обертаються навколо центру галактики. Це щось на зразок екліптики, тільки для всієї галактики. І якщо ви загуглите розташування сонячної системи в чумацькому шляху, то знайдете картинки на кшталт цієї. Виходить, ми зліва в цьому диску? Насправді ні. Це просто зручний кут огляду для інфографіки. А от щодо вертикального положення, на щастя, тут теж є вгорі і внизу. Тільки тепер ми говоримо вже про світлові роки. Сонце, разом з усім, що його оточує, включно з вами, зараз перебуває приблизно на двадцять-двадцять п'ять світлових років вище галактичної площини. Здається, ніби це багато. Але якщо згадати, що чумацький шлях у деяких місцях у понад тисячу світлових років завтовшки, то ми буквально ковзаємо на поверхні. Але зачекайте, чому ж ми бачимо чумацький шлях як діагональну смугу на нічному небі? Усе просто. Площина нашої сонячної системи, екліптика, нахилена приблизно на шістдесят градусів відносно площини галактики. Тож, коли ви в ясну ніч дивитеся на цю щільну світлу смугу, що перетинає небо по діагоналі, ви насправді дивитесь у ребро галактичного диска, тонкий зріз, де зосереджено найбільше зірок.
А реальний рух сонячної системи щодо галактики виглядає ось так. Дуже хаотично. Від однієї такої анімації можна заробити собі запаморочення. Щоб усе це мало сенс для нас, астрономи використовують галактичну широту і довготу. Нульова широта знаходиться точнісінько у площині галактики. Позитивні значення вище, негативні нижче. Майже як висоти на топографічній карті, тільки для зірок. Наприклад, М тринадцять, кулясте скупчення в сузір'ї Геркулеса, знаходиться набагато вище, десь на сорок градусів над площиною. А от усього за сім кутових хвилин нижче площини ви знайдете темне серце чумацького шляху – стрілець А із зірочкою, надмасивну чорну діру, яка жонглює всім у центрі галактики. А тепер цікавий твіст. Галактика Андромеда, наш найближчий космічний сусід, виглядає так, ніби висить в небі над нами. Але з точки зору чумацького шляху, вона насправді розташована приблизно на двадцять один градус нижче галактичної площини. Тобто те, що ми сприймаємо як згори, технічно є низом у галактичному сенсі. Заплутано, правда ж? Та якщо вам здається, що це вже забагато, пам'ятайте, навіть наша галактика лише одна піщинка у чомусь значно більшому і хаотичному. І коли ви робите зум-аут востаннє, поняття напряму стає ще дивнішим. Зустрічайте космічне мікрохвильове фонове випромінювання, або ка ем еф. Це, по суті, сферична оболонка з найстарішого світла, яке ми можемо побачити у Всесвіті. Тьмяне сяйво, що залишилося після Великого вибуху, розтягнуте в мікрохвилі за тринадцять з половиною мільярдів років його розширення. І ка ем еф дає нам дещо справді унікальне – універсальну точку відліку. Але не для напрямку, а для руху. Річ у тім, що якби ви стояли абсолютно нерухомо щодо ка ем еф, не дрейфували, не обертались, не крутились, ви б бачили це прадавнє світло однаковим з усіх боків. Однакова температура, однакові довжини хвилі. Але ми не стоїмо на місці. Уся сонячна система мчить крізь космос зі швидкістю близько трьохсот сімдесяти кілометрів на секунду відносно цієї універсальної точки. І цей рух створює видимий слід у ка ем еф, який називається дипольною анізотропією. Один бік неба той, куди ми летимо, виглядає трохи теплішим, бо світло стискається з нашим рухом. Протилежна сторона холодніша, бо ми віддаляємось. Це як їхати під дощем, навіть якщо краплі падають прямо вниз, вони б'ють у лобове скло, бо ви рухаєтесь. Те саме робить з нами Всесвіт, тільки замість крапель – фотони.
Але стривайте-но. Якщо ка ем еф – це єдина справжня нерухома система у Всесвіті, виникає питання: а чи можемо ми обернути все навпаки і перетворити її на свого роду космічний глобус? Ну, тобто нанести координати, провести екватор і сказати: ось північ ка ем еф, ось південь, а ми десь ось тут. Спокусливо, але ні. Річ у тім, що ка ем еф – це не мапа простору, а мапа руху крізь час. Це не структура, всередині якої ми перебуваємо. Це знімок усього Всесвіту у віці приблизно трьохсот вісімдесяти тисяч років. У будь-якому напрямку, куди б ви не подивилися на небі, ви бачите одне і те саме – розтягнуте й охолоджене прадавнє світло, яке прибуває з усіх куточків космосу. У ньому не закладено жодного вгору чи вниз. Єдина асиметрія – це та сама дипольна анізотропія, той температурний перекіс, спричинений нашим рухом у просторі. Тож у підсумку, це не ми тут, на карті зірок. Це радше ми рухаємося ось туди, крізь море випромінювання. І навіть якщо ви спробуєте побудувати систему координат на основі цього диполя, умовно назвавши напрямок нашого руху північ ка ем еф, а все інше відносно цього, це не спрацює. Бо сонячна система не мчить по прямій, вона обертається навколо галактики, яка сама рухається щодо ка ем еф зі зовсім іншою швидкістю – п'ятсот п'ятдесят кілометрів на секунду. І от через цю кашу сьогоднішня північ ка ем еф не буде тією ж самою через сто мільйонів років. Тож тут маємо не космічний маяк, а радше спідометр, який працює лише якщо дивитися назад, на тридцять з половиною мільярдів років у минуле. Утім, майже все в нашому всесвіті насправді у великому масштабі має підступ, і ка ем еф не виняток. Ми щойно сказали, що воно рівномірне та однакове в усі боки, але не все так просто. Ось і вісь зла. Звучить як назва лиходійської організації з коміксу, але це реальна аномалія у найнижчих мультиполях ка ем еф, тобто у великомасштабних патернах на небі. Якщо дуже спростити, деякі температурні флуктуації у ка ем еф мають бути випадковими, але натомість вони відхилені приблизно в один і той самий бік. А цього не повинно бути у рівномірному всесвіті без жодних визначених напрямків. Та це не єдина тривожна ознака. У сузір'ї Ерідана є ділянка ка ем еф, відома як холодна пляма, і вона помітно холодніша за навколишні області. Деякі теорії стверджують, що це відбувається через супервойд – гігантську область простору з низькою щільністю, яка простягається на сотні мільйонів світлових років. Інші пропонують більш екзотичні гіпотези, на кшталт сліду від паралельного всесвіту або зморшки у структурі космічної інфляції.
Як би там не було, якщо ці патерни справжні, це означає, що у Всесвіту можуть бути напрямки, які не закладені в сам простір, а виникають із того, як у ньому розподілилася матерія і енергія. Тобто вгору і вниз, на найбільших масштабах, може не базуватися на жодній сітці, карті чи обертанні, а натомість випливати з нерівномірності космічної структури. Просто ці напрямки настільки глибоко вшиті в тканину простору, що ми тільки починаємо розрізняти їхні контури. У дві тисячі двадцять першому астрономи, які досліджували далекі квазари, раптово натрапили на справжнє чудовисько. Гігантська дуга, велетенська арка галактик, що простягається більш ніж на три мільярди світлових років. Це не просто дуже багато, це космологічно неможливо. Або принаймні мало б бути. Бо за стандартною моделлю жодна структура, зв'язана гравітацією, не повинна перевищувати одна цілих дві десятих мільярда світлових років. Але, як бачимо, гігантська дуга майже втричі більша, і вона є не єдиним винятком. Невдовзі після цього вчені виявили велике кільце, галактичну структуру в одну цілу три десятих мільярда світлових років завдовжки, яка, здається, обертається або скручується у просторі. І це вже не просто цікавий факт, це патерн. А в науці патерни потребують пояснень. Бо якщо ви починаєте знаходити такі великі структури, і всі вони скручені або спрямовані певним чином, можливо, напрям у Всесвіті справді існує. Не в сенсі магнітної півночі, не вгору чи вниз, а як статистична орієнтація. Уявіть, що ми наносимо всі великі дуги, кільця, стіни і нитки галактик на одну карту Всесвіту. Якщо ці об'єкти концентруються в одному боці або їхні осі збігаються аж надто точно, ми отримуємо вектор, а з нього систему координат. Зрештою, саме так ми визначаємо напрямки на Землі – за рельєфом. Тож, можливо, Всесвіт не такий вже й інакший. Якщо матерія в ньому рухається вздовж мегаструктур, як вода вниз по схилу, то їхня орієнтація може допомогти визначити космічний низ. І, здається, ми вже знайшли найближчий. Пам'ятаєте швидкість сонячної системи відносно ка ем еф? Напрямок цього руху не випадковий. Ще у вісімдесяті роки астрономи виявили, що тисячі інших галактик мчать разом із нами до однієї тієї ж точки десь у сузір'ї Центавра.
Неабияк вражені цим, науковці назвали цю загадкову структуру великим атрактором. Це вже трохи нагадує вісь зла, правда? Але чому так зловісно? Бо просто ми не бачимо, що там насправді, через сам чумацький шлях. Його щільна смуга зір і пилу на нічному небі блокує спостереження для найчутливіших телескопів. Тож природа великого атрактора досі залишається таємницею. І залишатиметься нею ще як мінімум сто мільйонів років, поки сонячна система не обернеться в диску галактики у вигідніше положення. Все, що ми знаємо зараз, великий атрактор є, ймовірно, гігантським скупченням галактик десь між ста п'ятдесятьма і двомастами двадцятьма мільйонами світлових років від нас. Тож наша Земля, наша сонячна система і навіть весь чумацький шлях, по суті, ковзають схилом, який занадто великий, щоб ми могли його осягнути. Ми пливемо гравітаційною течією разом з усією галактичною округою. І якщо це правда, можливо, саме великий атрактор і є тим низом у нашому космічному сусідстві. До речі, наше власне надскупчення Ланіакея визначено якраз великим атрактором у центрі. Тож чи варто вважати цей об'єкт універсальною підлогою? Не зовсім. Ми шукали площину чи північний полюс, а виявили, що реальна відповідь – це дрейф. Тобто нас тягне в бік чогось щільнішого у цьому нерівномірному всесвіті. У підсумку поза межами Землі, вгору, вниз, північ і південь досі нічого не значить. Єдине, що справді існує, це сто тисяч галактик, які повільно рухаються в один бік крізь приховані долини і хребти космічного ландшафту. Я б на цьому й зупинився, якби не одне свіже відкриття, яке просто підірвало мій мозок. У дві тисячі двадцять п'ятому астрофізик Ліор Шамір і його команда опублікували дослідження на основі даних з телескопа Джеймса Веба. Та, можливо, відкрили дещо приголомшливе. Вони проаналізували понад двісті шістдесят древніх спіральних галактик і виявилося, що близько двох третин із них обертаються за годинниковою стрілкою, тоді як третина проти. І ця асиметрія настільки суттєва, що може вказувати на щось глобальне, ніби Всесвіт сам по собі надає перевагу одному напрямку обертання. І якщо ці патерни реальні, і це поки ще велике якщо, тоді у Всесвіту таки може бути космічна вісь. Увесь космос може обертатися майже непомітно для нас, але все ж. І тоді поняття вгору і вниз, північ і південь знову набудуть сенсу, якщо ми знайдемо цю вісь і побудуємо навколо неї координати зовсім як на Землі. Ми справді можемо створити глобус Всесвіту. Хіба це не круто?
Ці крихітні створіння, які не могли розібратись з напрямком у межах власної зорі, розкрили орієнтацію неосяжного космосу. І, можливо, цього вже достатньо, щоб почати дивитися на Всесвіт згори вниз. А як вам здається?